Драцена – розповсюджений різновид кімнатних рослин, які походять з родини аспарагусових. Сам рід включає близько 120 видів, поширених у тропічних та субтропічних регіонах Африки, Азії та Америки. Драцени мають стабільно високий попит через їх оригінальний зовнішній вигляд та унікальні властивості. Це практично єдиний різновид кімнатних рослин, здатний очищувати повітря в приміщенні від трихлоретилену, бензолу та формальдегіду на відстані до 10 метрів. Драцена також входить до п'ятірки кімнатних рослин, здатних виробляти кисень. Це робить її одним з найкращих рішень для встановлення в жилих кімнатах та офісах. Основні правила догляду за драценою. Більшість видів драцени віддають перевагу яскравому, але розсіяному освітленню. Їх можна розмістити на підвіконні, але не під прямими сонячними променями. Навіть за умови помірного освітлення рослина все одно буде рости, але її листя може стати менш яскравим. Драцена полюбляє воду, але давайте ґрунту трохи висохнути між поливами. Також не дозволяйте їй стояти у воді, оскільки це може призвести до гниття коріння. Влітку достатньо 2 поливів на тиждень, взимку одного. Для драцени комфортною є температура від 18 до 24 градусів Цельсія, але вона погано переносить різкі коливання температури, надмірний нагрів або навпаки охолодження. Тому не варто її ставити поряд з обігрівачами або впритул до холодних вікон. Драцені потрібна достатня вологість повітря, тому влітку систематично оприскуйте її відстояною водою кімнатної температури. Ключові мікроелементи, які потрібні драцені, це калій, фосфор та азот у пропорції 3:1:3. Підживлення вносять зазвичай навесні та влітку, коли квітка активно росте. Оптимально використовувати рідкі або гранульовані засоби. Пересаджувати драцену потрібно в тому разі, якщо на ґрунті вже виступає коріння або коли його важко розпушувати. Її необхідно висаджувати в слабокислий ґрунт, який складається з садової суміші, піску та торфу в пропорції 3 до 1 до 1. Дотримання базових правил догляду за драценою – це запорука її активного росту та збереження здоров'я рослини.